Доброго дня! Я сподіваюся, ми всі сьогодні зібралися для того, щоб подивитися наш дуже цікавий ефір. Адже сьогодні ми будемо з вами говорити на дуже актуальну для нас тему – це корекція фігури. Саме спочатку хочу представитися, да, хто мене не знає ще, мене звати Наталія Нудьга, я методист компанії DUSO, сертифікований тренер апаратних методик, а також практикуючий косметолог з досвідом роботи вже більше п'ятнадцяти років. Сьогодні ми будемо з вами говорити про корекцію фігури, да? І це дуже актуальна тема. Чому? Ну, по-перше, що вона для нас, для дівчаток, актуальна завжди. По-друге, те, що зараз у нас така спека на дворі. Якраз вчора в мене були пацієнти, і саме ми про це проговорили, що дуже важко в таку спеку відвідувати спортзал і е, взагалі якісь фізичні навантаження, ще й е, себе перенавантажувати якимись спортивними вправами. Е, Тому, в принципі, для тих, хто е, не хоче перенавантажувати себе спортом, для тих, хто з якоїсь причини не може відвідати спортзал, е, ви можете прийти на е, апаратні процедури і отримати не менш крутий результат в кабінеті косметолога. При цьому ви будете лежати, відпочивати. Процедури, як правило, всі досить комфортні, приємні, але максимально результативні. І е, я хочу почати наш огляд е, наших таких флагманів, да, для корекції фігури е, з icoone саме. Я завжди про нього дуже багато говорю, максимально багато, да, тому що саме цей апарат поєднує в собі е, технологію, яка, ну, на ринку на сьогоднішній день рівних їй немає. Е, немає е, аналогів. Да? За допомогою цього апарата ми не лише будемо впливати на корекцію фігури, будемо її змінювати, да, в кращу сторону, нашу фігуру, але ми будемо впливати на здоров'я всього організму в цілому. Стимуляція сполучної тканини – це досить серйозний процес. Це процес, який допомагає нашій кожній клітині нашого організму відновитися. Тому чому ми спостерігаємо після icoone не лише візуальний результат, не лише корекцію фігури, не лише покращення там зовнішнього вигляду, але і наш внутрішній стан. Що ми ще можемо сказати? З якими проблемами, да, до нас приходять пацієнти на процедуру icoone? Ну, це наша актуальна тема корекція фігури, як ми вже з вами, на яку ми з вами сьогодні говоримо. Також це усунення розтяжок, це боротьба з целюлітом і взагалі гарний лімфодренаж, знову ж таки, в нашу таку жарку погоду зараз це дуже-дуже актуально, бо ми всі набрякаємо.
Ніякий апарат, повірте, не справляється так з лімфодренажем, як наш icoone. Завжди, завжди своїм пацієнтам, завжди лікарям на навчанні кажу, що комплексні протоколи, якщо ми будемо робити лише icoone, ми будемо отримувати результат, да? Але, можливо, не так швидко, як нам би його хотілося. Комплексний підхід в роботі апарат, в апаратній косметології є максимально ефективний. Тому сьогодні ми розглянемо наступний наш апарат, це буде endymed. Да? Всі знають, що це ізраїльська технологія, засертифікована технологія, запатентована технологія три діп, яка безпосередньо працює не лише зменшенням об'ємів, а з покращенням текстури самої тканини, з надання їй пружності нашій шкірі, зменшення об'ємів, тому що глибина проникнення самого ер еф ліфтингу складає, у нас є три маніпули, до речі, да, з якими ми працюємо саме по тілу, і от максимальна глибина проникнення в нас на маніпулі контур це двадцять шість міліметрів. На даному апараті зараз представлена маніпула шейпер, глибина прогріву у нас буде одинадцять міліметрів. Ми будемо подалі демонструвати вам процедури маніпулою контур, там глибина проникнення, як я вже сказала, двадцять шість міліметрів. І ще також у нас є маніпула з глибиною проникнення сім міліметрів. Нею можемо ми працювати по обличчю, да, і невеликі ділянки по тілу. Також дуже ефективний апарат, да, ефективна методика, це в нас кріоліполіз, наш апарат Coolshaping. Що характерно для цієї технології? Якщо розглядати її як принцип дії, да, тобто ми, простими словами кажучи, ми просто заморожуємо під впливом низьких температур, а саме нам апарат дає можливість температуру понижати до десяти, до мінус десяти градусів, ми заморожуємо нашу жирову тканину, вона кристалізується і таким чином у нас відбувається її розпад. Хочу звернути вашу увагу на те, що апарат Coolshaping має чотири маніпули, чотири робочих маніпули. Дві у нас великого розміру, да, одна на меншу ділянку, на меншу, на меншу ділянку по тілу, і ще одна маніпула у нас, яка буде працювати з зоною по обличчю. Також хочу наголосити, що відразу ці чотири маніпули ми можемо вмикати одно, одночасово, да, і проводити процедуру, відразу ставити.
Час, да. Якщо, наприклад, у нас процедура триває годину, то, в принципі, за годину ми можемо з вами пропрацювати відразу чотири зони. Що тут цікавого, да, і як ми вибираємо, наприклад, режим, температуру, тут ще в нас є вакуум, температура охолодження подається по периметру всієї маніпули для того, щоб рівномірно заморозити жирову тканину. Що є взагалі цікавим, да, в практиці, глибину, да, проникнення у нас регулює сам вакуум. Температура, звичайно, ми розуміємо, вона, скажімо так, небезпечна. Да? Все, що до десяти градусів, ми дивимося, яка, якої товщини жирова складочка, відповідно до цього виставляємо е, силу вакууму, тканина в нас піднімається, і від цього залежить глибина проникнення само, самої низької температури. Досить ефективна методика, але це ця методика, яка має період реабілітації. Тому якщо ви плануєте, наприклад, відпустку, чи вам треба якісь ділянки шкіри оголити, да, бо жарко, то краще все-таки планувати цю процедуру заздалегідь, бо часто ми маємо набряки, часто маємо синячки, тому цю процедуру ми плануємо зарані. Всі ці процедури можна комбінувати і проводити в один сеанс. Наприклад, спочатку ми робимо icoone, да, потім ми можемо з вами робити РЕФ-процедуру, і, в принципі, в цю ж процедуру ми можемо і зробити кріо. Немає трішки сенсу гріти спочатку і морозити, але icoone, наприклад, з кріоліполізом ми можемо спокійно комбінувати. Спочатку робимо кріоліполіз, далі роздреновуємо нашу тканину за допомогою icoone. Ще хотіла сьогодні вам показати не менш цікаву технологію. Це в нас апарат Lipozero, да, це такий комбайн, який включає в себе відразу декілька технологій. Основна велика маніпула в нас включає РЕФ, кавітацію та ліполітичний лазер. Менша маніпула теж працює по тілу, вона включає в нас вакуум, а також РФ. Чим взагалі якийсь час певний у нас вже вважалося, що кавітація – це така процедура трішечки, ну, забута, скажімо так. Але отримавши в наш, наш арсенал саме цей апарат, я певним чином, ну, якби переконалася в тому, що це дуже дієва процедура, що процедура відносно все-таки нова, тому що вона удосконалена, кавітація, да, і не така небезпечна, як раніше малювали нам про неї міфи, що це досить, досить небезпечно, що має протипокази. Звичайно, кавітація протипокази має, але в принципі ми можемо абсолютно неінвазивна технологія, яка не має м- постреабілітаційного періоду, тому абсолютно літом ми можемо спокійно проводити і відпускати пацієнта під сонечко, на пляж і так далі. Поєднання саме рефу з кавітацією дає максимально гарні результати, ущільнення шкіри, зменшення об'ємів, звичайно, але коли ми дуже різко зменшуємо об'єми, часто дуже шкіра не встигає відновлюватися. То тут саме поєднання цих технологій рефу і саме РФ допомагає нам ущільнити шкіру і підтягнути її до гарних, гарного естетичного вигляду. І зараз на моделі ми можемо продемонструвати процедуру. Це маніпула контур, також апарат ENDYMED. Я би хотіла показати вам, як саме працює ця маніпула, тому що вона досить така потужна, да, і єдина маніпула з усіх маніпул в апараті ENDYMED, яка має вбудований датчик температури, що дуже зручно при роботі. Зараз давайте переключимося на модель. Так, поки апарат загружається, хочу сказати, наскільки зручно і цікаво працювати на цьому апараті, наскільки дуже комфортне і просте меню, практично мінімалізована, скажімо так, допущення помилки оператором. Да, ми вибираємо, нам прописано всі варіанти, які ми можемо, всі маніпули, які ми можемо вибрати, і ми вибираємо з вами body contouring. Далі у нас прописана кожна зона, з якою ми будемо працювати. Да? Ми вибираємо зону, і нам тут уже пропонуються певні параметри, рекомендовані, на яких можна було би працювати. Звичайно, ми завжди їх підвищуємо, тому що хочемо досягнути з вами максимально гарних результатів. Тому так, зараз процедура у нас проводиться по гелю. Гель має бути прозорий, обов'язково. Вибираємо. Так як в нас шкіра досить пружна, плотна, я збільшу вати десь до сімдесяти п'яти. На самій маніпулі ми можемо регулювати силу вакууму, а також сам, саму потужність РФ. Маніпула досить легка в роботі, не важка. Можемо таким чином регулюємо силу вакууму. І датчик температури показує нам температуру, яка на даний момент у нас на шкірі. тридцять вісім і п'ять. Наша задача за три проходи розігріти ділянку до сорока-сорока двох градусів. Адже була виведена аксіома, що якщо ми дерму розігріваємо під час процедури до сорока п'яти градусів, то відбувається апоптоз жирової тканини на шістдесят відсотків, тобто зменшується об'єм жирової складочки. Зараз у нас другий проход, і ми маємо вже температуру сорок градусів. Якщо ми витримуємо експозицію три хвилини, то ми отримуємо і зменшення об'ємів. сорок один градус, і це в нас третій прохід. Тобто ми, це говорить про те, що температуру і вати потужність ми вибрали Оптимально підходящу для даного пацієнта. Розгладжування рельєфу, усунення целюліту. Основна задача саме цієї технології, саме цієї маніпули. Спостерігається легка гіперемія, тому що температура досить висока. Це є нормальним. Всього проходів має бути в нас по тридцять секунд, по тілу одинадцять. Ми зараз повністю цикл виконувати не будемо, тільки зробимо половину цикла. Ось таким чином проходить сама, сама процедура. Також, зараз хвилинку я приберу гель. Ну, і якщо порівняти, навіть ми зробили півцикла, якщо порівняти е, ліву сідничку і праву сідничку, то вже ми будемо бачити гарний результат, і, е, який, в принципі, візуально уже помітний. А якщо виконати повний цикл, то це буде набагато краще. Е, також, е, що хочеться сказати, наголосити на тому, що все-таки я завжди говорю про те, що найефективніший це комплексний протокол. Поєднуйте технології, не бійтеся більш агресивних параметрів, адже щоб досягти результатів, ми маємо трішечки, можливо, десь в якихось випадках і перетерпіти, скажімо так, неприємні відчуття. Про апарати, в принципі, можна говорити дуже довго, дуже цікаво, дуже багато інформації. Якщо вас зацікавили якийсь той чи інший апарат, якщо вас зацікавила та чи інша процедура, в нашому офісі DUSO ви зможете завжди пройти тестову процедуру і оцінити, в принципі, на собі той результат, який отримують наші клієнти уже після першої процедури. Якщо у вас є якісь додаткові питання по купівлі апарату, по вартості апарату, по самій технології, ми завжди, ми методисти, також наші менеджери завжди на зв'язку двадцять чотири на сім, ви можете писати, телефонувати, ми обов'язково відповімо вам на всі питання, які вас зацікавлять. Ну, на цьому гарного всім дня, прохолодної погоди і гарного настрою. Дякую.